З С У контратакували в районі Вовчанська, говорять у Генштабі. Тим часом Зеленський зустрівся з воїнами дев'яносто другої бригади, які захищають Харківщину.
Хотів би також попросити, щоб ви передали своїм побратимам дев'яносто другій бригаді від мене вдячність. Ви не пропустили, не пропустили ворога, ви міцні воїни, а також іншим воїнам, харків'янам, які воюють в інших бригадах, за те, що вони боронять свій дім, всю Україну. Але сьогодні ми тут, в такому важливому напрямку. Дякую ще раз, бережіть себе, будь ласка. Бажаю вам тільки міцності, перемоги, здоров'я рідним, близьким. Слава Україні!
Героям слава!